Привіт, Ютуб! Сьогодні мамунця приїхала на своїй тачці на паркінг школи і садка Smiling Eyes. Вони ж працюють за методикою Монтессорі, може, раніше в них були. Зараз пройдемо ось туди вуличкою. Показували їхній садочок, а тепер вони вже нарешті доробили ремонт в школі. І оце все ми разом відзнімемо на YouTube. Насправді дуже кльовий садок, мені сподобався попереднього разу, аж цікаво, що там зі школою. Так. Доброго дня вам!
Добрий день!
Ми почнемо нашу екскурсію зі школи. Проведе нам її частково власниця цього закладу Smiling Eyes Монтессорі школи і садка.
Мене звати пані Лариса.
Дуже приємно, мене Маріанна і мої підписники. Заходимо. Розпочинаємо з першого поверху. Тут розташований спортзал, танцювальний зал. Дітки тут мають рухливі заняття, багато простору, приміщення світле, є вікна. Добрий день. В цій школі білінгвальне середовище. Ось тут ви бачите такі полиці з зонуванням, з різноманітними предметами, які дозволяють вивчати українську та англійську мови. Працюють за програмою НУШ. Тут ми можемо бачити знайомі нам зошити. Я досліджую світ, українська мова, математика, але все подається за допомогою методики Монтессорі. Так виглядає зона математики, до речі, за допомогою ось таких трикутничків, прямокутничків можна пройти і кути, і дроби, і корені навіть, не тільки. Погляньте, будь ласка, скільки різних матеріалів використовують в цій школі. Я коли попередній раз була тут, то я сама казала, що я би за таким вчилася. Це дуже цікаво. Дитина може наочно побачити, що таке 1, що таке 10, що таке сотня і що таке тисяча. І що таке 10 тисяч. Табличку множення тут можна не вчити, не зубрити, а банально викласти за допомогою ось таких кольорових намистинок, які нанизані на такий дріт. 2 на 2 буде 4, бачимо зелені намистинки, а 3 на 3 буде 9. За допомогою цієї гри можна додавати, віднімати. Тут є одиниці, десятки, сотні, тисячі, тобто в межах тисячі можна абсолютно будь-яке рівняння вирішувати.
Це в нас зона космічного виховання по Монтессорі або оточуючий світ, але в Монтессорі він дуже представлений широко. Тобто від того, що в нас за вікном, наш парк, садочок, До того, що в нас, звідки береться хліб на нашому столі, чому саме так, каша, м'ясо, овочі, і закінчуючи астрономією, зорями, розумінням, як Всесвіт наш влаштований і яке місце людини.
А це бібліотека. Тут є книги на різну тематику, і діти обов'язково щоденно читають, і читають вдосталь. І основне, що вони це хочуть робити самотужки, без будь-яких додаткових мотивацій і стимуляцій.
А це живий куточок. І діти обов'язково за цими тваринками доглядають, не просто на них дивляться, але й спілкуються, і беруть на ручки, гладять, одне слово, контактують всіляко.
Цей клас йде різновіковий. Тут зараз навчаються діти першого і другого класу, але загалом можуть бути і третьокласники. І при цьому кожна дитина отримує індивідуальний підхід, тобто тут йдуть за дитиною. Англійська мова викладається щодня, але є також дні білінгвальні, двічі на тиждень є два викладачі. Один з викладачів говорить українською мовою, а інший англійською.
Друзі, пам'ятаєте, я вам розказувала історію про те, як утворилась наша земля.
Угу.
І про те, що в природі все підкоряється своїм законам. І один із них, що все може бути трьох станів. Це твердий, рідкий і газоподібний. Це парафін. Він твердий. Так? Зараз я його буду нагрівати.
Він розтопиться. Бачиш, нагріває. Він потім розтопиться. Я бачу теж воду.
Парафін стає рідким. Якщо ми його знову охолодимо, що станеться?
Там зверху ложка чорна.
Він знову став твердий.
Твердий.
Так, він твердий. Так.
Бачиш?
Ось це тверді речовини, так? І це тверді.
Дай мені.
І це тверді. Це також тверді. І отак обіймаєтесь. Так, міцно, міцно тримаєтесь. І я хочу пройти сюди, але я не можу. Тому що частинки міцно тримаються одне з одним. Так. Ось так міцно, міцно тримаєтесь. Так, так міцно тримаються тверді речовини.
Я теж.
Спустимося зараз в укриття. Тут учні проводять повноцінні заняття. Бачите, є килимок, є пледики, щоб не змерзнути, столик, кріселка, є якісь матеріали, водичка. Одне слово, можна тут певний час перебувати, але було б добре, звичайно, що недовго. Це санвузол. Тут все новеньке, чистеньке, як бачите, тільки в вересні відкрилися, тому не дивуємося. Це їдальня. Діти зі собою приносять їжу, вони її ось тут зберігають в ланчбоксах, на поличках є холодильник. Після того, як поїли, прибирають за собою, бачите, як чистенько. Точно так само вони самотужки запарюють собі чай, ставлять чайник. Одне слово, реальні умови реального життя. Мають свій графік чергувань, хто коли має протерти стіл, полички, замести підлогу, посуд прибрати в раковині і таке інше. Окремий вхід одразу поруч у садочок. Ми вже з вами тут були, але зараз покажемо знову.
Діти 2-4 рочки, тодлери, також доглядають за тваринками. Тут є і пташки, і крілик. Діти люблять самотужки виготовляти гіпсові фігурки і потім їх розмальовувати. Це зона маніпуляцій. Так виглядає зона мовлення. Діти за допомогою цих карток вчаться розповідати різноманітні історії. І це теж зона маніпуляцій. Бачите, як по кольорах поскладені предмети. Тут діти можуть вивчати і форму, і колір, і текстуру.
До речі, на сходах є перила на рівні зросту дитини, для того, щоб вони могли безпечно підійматися. І ось тут є сітка. А це група дошкільнят 4-6 років. На космічному вихованні в цьому садку вирощують рослини. От гляньте, тут проріс гарбуз, квасоля.
Доглядають равликів. В хатку сховалась морська свинка.
Це те, що мене вразило попереднього разу. Діти самі тут перуть, бачите, з допомогою такого пристрою. І вивішують рушнички, причіпляють прищепками, мають таку сушку дитячу.
І кухня в них такого рівня, якраз для зросту маленьких діток. Складай, складай, не звертай уваги на мене, я просто собі знімаю. Тут хлопчик вивчає відтінки, а тут кольори: основний червоний, синій, жовтий.
Зверніть увагу, що кожен сам себе забезпечив роботу і працює самостійно, а педагог підходить лише тоді, коли в цьому є потреба, для того, щоб дитина самостійно могла поринати в той процес, над яким вона працює. В групі совенята і в групі горобчики англійська йде тричі на тиждень.
Заняття з музики відбувається двічі на тиждень. Є велика кількість цікавих інструментів музичних.
В Монтессорі діти в нас зі всім проманіпульовують. Вони вон тримають в руках скрипковий ключ, що це таке, чому воно таке. От вони можуть його пощупати на сенсорному рівні. Це басовий ключ. Проманіпулювавши з таким, дитині заходить зовсім по-інакшому, ніж вона провчиться.
Зал для йоги і сенсорної інтеграції. Тут виставляють різноманітні тренажери відповідно до потреби. Садок має свою окрему їдальню. Окреме укриття садочкове, також з матеріалами, з водичкою, з усім необхідним. І є ліжечка, оскільки малята часто сплять в такій годині, коли тривога. Ну і наостанок покажемо власну величезну територію з ялиновим лісочком. Є така стежинка викладена, де дітки можуть малювати крейдою. Тут вони садили свої клумби та доглядали їх. Може, пам'ятаєте, ми показували, коли попереднього разу я приїжджала. Полуничка. Навіть ще можу пригоститися малинкою. Зараз така дощова погода і дуже добре чути ось цей запах ялинки. А влітку тут так класно було, такий тіньочок від сонечка. Діти ховалися собі тут, гралися, бавилися. Садок працює з 8:30 до 19 години, а в школі є два варіанти перебування – з 8:30 до 15 або до 19. Садочкові групи йдуть маленькі, 2-4 рочки тодлери і 4-6 рочків дошкільнята, відповідно 10 і 15 діток. До речі, недалеко від паркінгу в школи садка є власний лісочок, де дітки досліджують навколишній світ, природу. Тут є дощові черв'яки, тут є вороняче гніздо ось там зверху. Можна прогулюватися в дощову погоду чи в сонячну. Я сюди їхала 20 хвилин з Рясного, з Левандівки сюди їхати хвилин 15-20, точно так само з Патона. Якщо ви мешкаєте неподалік, майте на увазі ось таку локацію. Я пропишу під відео всі основні корисні посилання на Instagram, на Facebook, Smiling Eyes. Якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково можете їх задати в приват чи задзвонити за номером телефону. Дякую, що дивилися. Ставте свої пальці вверх і підписуйтесь на канал Мамунця. Па-па!